Львів, 25 вересня 1991 року.
Чистій пам'яті Михайла Сороки присвячую. Над Україною чорний орел везуть кошового.
Валентин Мороз.
Давно вже мало не битися твоє серце за законом живих, а воно все билось.
Тверді мелодії.
Залізне серце виковує для себе власні закони. Мусило жити, ним рухав наказ. Не могло не битися, ти був серцем громади. Ти був кошовим.
Ти був кошовим.
Давно відрахувала зозуля твої роки, а ти все жив і жив поза межами часу, беріг у грудях залізне серце. Не відав, кому передати. Де віднайдуться груди, яких би воно не пропалило? Де віднайдуться руки, годні носити кам'яну вагу? Ти був кошовим. Багато б впало, якби не твоє залізне рамено. 15 червня 1934 року. У Варшаві вбито міністра внутрішніх справ Польщі генерала Броніслава Пірацького. Українська військова організація у своїй відозві про цей атентат відмічала: чин бойовика УВО вдарив не тільки в Пірацького як особу, а в Пірацького як реалізатора польської окупаційної політики на західноукраїнських землях. Бойовик української військової організації кинув українському народові під ноги голову одного з його катів, голову польського міністра внутрішніх справ, найстаршого ляцького поліцая.
Процес за
Микола Лебедь.
атентат на міністра внутрішніх справ Пірацького відбувся, як я пригадую, але то не є точно, в листопаді 1934 року. Нас було на лаві підсудних 12. Всіх зараз не вичислю, але назву тих, що в перших рядах. Степан Бандера, Микола Лебедь, Дарія Гнатківська, Карпінець, Климишин, Рак, Чорній, як не помиляюся, Малюца і інші. Катруся Зарицька була арештована у зв'язку з тим, що вона помогла перейти кордон на Чехословаччину тому, що виконав атентат, себто Грицеві Мацейкові. Остаточно ми були засуджені на різні кари, себто Бандера, Карпінець, Лебідь на кару смерти, яка пізніше була замінена президентом на доживоття.
25 травня 1936 року у Варшаві розпочався новий судовий процес над українськими націоналістами. На лаві підсудних знову Катерина Зарицька, поруч з такими видатними провідниками ОУН, як Степан Бандера, Роман Шухевич та Ярослав Стецько. Іменем Речі Посполитої польський окружний суд звинувачує їх та ще 20 осіб в тому, що вони приймали активну участь в діяльності на малопольській території нелегальної організації під назвою Організація українських націоналістів ОУН, яка вела боротьбу за відрив південно-східної території Польщі від польської держави. Малопольща, Малоросія. А де ж Україна? Село Гнилиці Великі на Тернопільщині. З цієї хати пішов у люди Михайло Сорока. Коли це було? Ледь-ледь згадує про той час Семен Юзьвак, брат Михайла. Десь у 22-му подався 11-річний сирота Михайло до Тернопільської гімназії. А далі загубилася для Семена братова доля. У 26-му Михайло Сорока їде в Прагу до української гімназії на Погоржельцях. У Ржевницях, куди переведено гімназію, він активно займається спортом, стає членом пласту і організатором гуртка «Українського сокола». Саме тоді він вступає до лав підпільної ОУН. Непересічні здібності дозволили Михайлові успішно закінчити Празьку політехніку. Та разом з дипломом інженера-архітектора він отримує і статус політв'язня. Тільки-но Михайло Сорока повертається до Галичини, його заарештовує польська поліція.
Після уходу польської власті нас радянська власть застала в тюрмі. І поінтересувалася зараз всіми політичними в'язнями.
Іван Демків.
Між іншим, зустрілися з нашою групою українських націоналістів, які приїхали зі Львова, і запитали, за що ви суджені, хто ви є такі. Друг Сорока відповів коротко: ми українці. Тоді офіцер НКВД змірив його і нас строгим поглядом і сказав: але націоналіст собі вибийте з голови.